Сісти. Дуже радий сьогодні бачити всіх вас в цей недільний ранок. Дуже слава Богу, що багато людей сьогодні. Слава Богу, що ми маємо можливість бути в церкві, слухати Слово і разом роздумувати над ним. І тему, на яку я би сьогодні хотів разом із вами, разом із церквою пороздумувати, це тема, я її назвав для себе, це мир Божий. Я думаю, що ця тема актуальна завжди для нас, і особливо зараз, в нашій країні. Для кожного із нас актуальне мати мир Божий в своєму серці. І для початку давайте визначимо, що ж саме цей мир. Мир у серці – це певний стан нашого внутрішнього світу, в якому ми знаходимося, в якому ми постійно живемо. І давайте ми з вами прочитаємо Біблію і подивимось, що ж про це каже Бог, яким має бути цей наш внутрішній стан. Давайте для початку ми прочитаємо текст, який записано в Євангелії від Матвія, 6 Євангеліє від Матвія, 6 глава, 6 глава з 25 по 34 вірш. Євангеліє від Матвія, 6 глава, з 25 по 34 вірш. Давайте будемо уважні, що для нас каже Боже Слово. Через те вам кажу, не журіться про життя своє, що будете їсти та що будете пити, ні про тіло своє, у що зодягнетесь, чи ж не більше від їжі життя, а від одягу тіло. Погляньте на птахів небесних, що не сіють, не жнуть, не збирають у клуні, та проте ваш Небесний Отець їх годує. Чи ж ви не багато вартіші за них? Хто ж із вас, коли журиться, може додати до зросту свого бодай ліктя одного? І про одяг, чого ви клопочетесь? Погляньте на польові лілеї, які зростають, як зростають вони, не працюють, а не прядуть. Але вам кажу, що й Соломон у всій славі своїй не вдягався отак, як одна із них. І коли польову ту траву, що сьогодні є, а завтра до печі вкидається, Бог отак зодягає, скільки ж краще зодягне він вас, маловірні. Отож не журіться, кажучи, що ми будемо їсти, чи що будемо пити, або у що ми зодягнемось. Бо ж усього того погани шукають. Але знає Отець ваш Небесний, що всього того вам потрібно. Шукайте ж найперш Царства Божого і правди Його, і все це вам додається. Отож не журіться про завтрашній день, Бо завтра за себе само поклопочеться. Кожний день має досить турботи, досить своєї турботи. В цьому тексті Ісус так красномовно, з порівняннями нам каже про те, що має бути основою нашого життя. На що ми маємо перш за все надіятися, на що ми маємо покладатися. Звичайно, нам всім потрібно їсти, нам всім потрібно одягатися. Це все є наші базові потреби. Але Бог каже, що ми не повинні на все це надіятися, і це все не має бути основою нашого життя. Тому що якщо ми будемо, якщо наш мир у серці, якщо наше добре внутрішнє самопочуття, якщо наш настрій буде залежати, наприклад, від того, скільки в нас грошей, або від того, скільки в нас там брендових речей є різних, це буде несправжній мир, тому що він може похитнутися в будь-який момент. І Бог нам каже, і читаючи цей текст, і інші різні тексти, я для себе підмітив таку чесноту Бога, як надприродність. Що я маю на увазі? Бог нас закликає до речей, які нам по-людськи є неприродніми. Наприклад, Бог каже, не турбуйтеся про те, що їсти і в що вдягатися. Ми хочемо їсти постійно. Зараз прийшла осінь, нам холодно, ми хочемо тепліше вдягнутися. Але Бог нам каже, ви не про це маєте турбуватися перш за все. Ви перш за все маєте шукати Царство Божого. Тобто Бог каже, ваш мир, Він каже, не журіться не про що. Ось ми читаємо в 25-му вірші, Ісус каже, через те кажу вам, не журіться про життя своє, що будете їсти, що пити, і про тіло, у що зодягнетеся. Тобто Він починає цю промову з того, що каже, не журіться, не шукайте перш за все того, що ви будете їсти і чого ви будете вдягатися. Звичайно, це не означає, що ми не маємо працювати, що ми не маємо купляти собі речі, це не означає, що ми маємо сісти, скласти руки і чекати чогось. Ні, ми маємо, звичайно, і працювати, і вдягатися, це добре. Але тут питання в тому, що є основою нашого життя, на що ми покладаємось, від чого залежить наш мир, від чого залежить наше внутрішнє самопочуття. Ми маємо задавати собі питання, наскільки мій настрій, наскільки моє самопочуття, наскільки моє відношення до життя залежить від того, скільки в мене грошей в гаманці, або скільки в мене є речей, або скільки в мене є впливових, поважних друзів. Ми маємо задавати собі це критичні питання, тому що найперше, що має бути вирішальним аспектом нашого життя, це те, наскільки ми шукаємо Божого Царства. І Бог дасть нам цей мир.
Кожному із нас для того, щоб саме жити, а не виживати. Тому що коли ми постійно тільки знаходимося в страху, в переживаннях, коли ми постійно тільки думаємо про те, як мені побільше грошей заробити, або як мені побільше речей купити, або як мені з більшою кількістю людей впливових познайомитись. Якщо ми про це постійно думаємо, ми хвилюємося, і ми просто прожигаємо своє життя, ми тоді просто виживаємо. Але кожному із нас для того, щоб саме жити, а не виживати, потрібен справжній мир в серці, реальний мир, який не залежить від пори року, але який не залежить від гаманця, який не залежить ні від чого, а залежить від Бога. Тому що цей мир, який він має засновуватись на якомусь певному фундаменті, цей мир у серці. Тому що якщо ми, як я вже казав, якщо наш мир залежить від грошей, гроші можуть скінчитись. Ми можемо втратити гроші в будь-який момент. Може статися що завгодно. Якщо ми покладаємось на своє здоров'я, ми можемо також позбавитись його в будь-який момент. Якщо ми на впливових друзів покладаємо свій мир, то ми можемо також без цих друзів залишитись. Але Бог – це той, який вчора, сьогодні і завтра той самий. Він ніяк не змінюється. І Бог каже, я вам дам цей мир. Ви можете отримати цей мир, якщо ви його в мене попросите, якщо ви будете перш за все шукати царства мого. Але ж як же ж нам отримати цей мир у серці? Що ж це означає шукати Бога? Як нам це зробити? І як завжди в нашому житті ми цю відповідь маємо шукати в Біблії. В посланні апостола Павла до Філіп'ян в 4 главі, послання апостола Павла до Филип'ян, 4 глава, ми читаємо такий текст. 4 глава з 4 по 7 вірш. Радійте в Господі завсіди. І знов кажу, радійте. Хай ваша лагідність хай буде відома всім людям. Господь близько, ні про що не турбуйтесь, а в усьому нехай виявляються Богові ваші побажання молитвою й проханням з подякою. І мир Божий, що вищий усякого розуміння, розуму, хай береже серця ваші і ваші думки в Христі Ісусі. Тобто, що ми бачимо? Ми люди можемо про щось турбуватися. І апостол Павло каже, ні про що не турбуйтесь, а в усьому нехай виявляються Богові ваші побажання. Ось це богошукання. В нас щось стається в житті, якісь проблеми, щось у нас, якісь тривоги, щось у нас не так, щось порушує наш мир. Ми йдемо і виявляємо це Богові. Ми приходимо до Бога і кажемо: Господи, мене це турбує. Допоможи мені, Отець Небесний, поможи мені. І Бог тоді допомагає, і є відповідь. І відповідь каже: мир Божий, що вище від усякого розуму. Мені дуже подобається ця перша частина цього вірша, дуже сподобався мені виріз: мир Божий, що вище від усякого розуму.
Бог дає такий надприродній мир, що людським розумом його зрозуміти неможливо. Тут є віруючі люди, в нього ніби нічого нема, йому нібито нема чим радіти, але він все одно радіє. І невіруючі люди можуть сказати, що ти радієш, що в тебе класно, в тебе нічого нема в житті. А насправді в цієї людини є все, тому що в неї є Бог, який дає їй радість, який дає їй мир, який дає їй, написано, мир вищий від усякого розуму. І реальний мир в серці – це коли, незважаючи на будь-які життєві ситуації, серце залишається спокійним, тому що Бог охороняє серце. І неважливо, є гроші, нема, неважливо, що відбувається в житті. Бог завжди охороняє і дає цей надприродний мир. І все, що треба зробити, написано тільки: ні про що не турбуйтесь, а виявляйте Богові ваші побажання молитвою, з проханням і подякою. Це нормально просити у Бога. В мене є маленька дитина, і вона не турбується насправді про завтрашній день. Тому що в неї є надія, в неї є той, на кого вона може покладатися, в неї є батьки. Тому вона знає, завтра буде все добре, завтра вона поїсть, завтра її вдягнуть, завтра їй куплять іграшку. Вона це знає, тому що вона покладається на свого батька. Так само і ми маємо покладатися на Бога. Бог протурбується про нас, і Бог дасть нам той мир, про який він пише. І, знаєте, ще хотів би прочитати текст, в якому показано, як на практиці приміняється цей реальний мир. Як це відбувається на практиці, практично. Тому давайте прочитаємо третій псалом. Третій псалом. Я кілька віршів з нього прочитаю. Третій псалом з 4 по 6 вірш, по 7 вірш. 4 по 7. Давид пише: «Але, Господи, щит Ти для мене й слава моя, і мою голову Ти підіймаєш. Своїм голосом я кличу до Господа, і Він озветься зі святої гори своєї. І він озветься зі святої своєї гори. Я лягаю, сплю і пробуджаюсь, бо Господь підпирає мене. І я не побоюся 10 тисяч люду, які проти мене навколо отаборилися». Тобто, що ми бачимо? Є реальна проблема у Давида. Реально, навколо нього реальні проблеми, його отаборили дуже багато людей, які хочуть забрати його життя. Але як діє в цій ситуації Давид? Він помолився, написано, своїм голосом кличу до Господа в 5 вірші. І він лягає і спить.
І написано, і пробуджується. Тобто для мене, наприклад, сон – це якийсь такий момент безпеки, коли ти зайшов додому, закрив двері на замок, можливо, на два, ляг і заснув. І ти в цей момент ти спокійний. Але Давид, написано, він спить, коли навколо нього отаборилося 10 тисяч люду, які хочуть забрати його життя. Чому Давид може так робити? Тому що його мир в серці, його стабільність, його настрій не залежить від людей, ворогів, друзів навколо нього. Він не каже, я сказав своїм воїнам, охороняйте мене, і тому я ліг і заснув. Ні, він так не каже. Або він не каже, там, в мене є 10 тисяч лучників, які мене охороняють, тому я лягу і посплю спокійно. Ні. Він каже, голосом своїм я кличу до Господа. Ось надія людини, ось його мир, ось чому він спокійний, ось чому він не просто лягає і спить, а ще й пробуджується. І він відкриває секрет. Чому? Тому що Господь підпирає мене. Тобто, що ми можемо сказати про Божий мир? Шукайте, перш за все, Царство Божого. Шукайте спілкування з Богом, тому що цей мир, цю радість, гарний настрій, і якщо ми хочемо не жити, не виживати, а жити, ми можемо робити це тільки коли ми ні про що не турбуємось. А коли ми можемо ні про що не турбуватися? Коли Бог нас підпирає, коли ми до Бога приходимо. Ми люди, в нас є завжди якісь переживання. Ми хочемо чогось більше і більше, але насправді, що нам потрібно, це Ісус Христос. Насправді, що нам потрібно, це мир від Бога. Тому давайте ми з вами зараз встанемо, помолимося, по дві, по три людини, подякуємо Господу за те, що в нас є той, хто може, до кого ми можемо приходити, хто може дати нам цей реальний мир. Давайте помолимось.
Дорогий Бог, Батько Небесний, в ім'я Ісуса Христа ми приходимо до Тебе, Господи, і перш за все з величезною подякою Тобі за те, що ми можемо надіятись на Тебе, за те, що Ти даєш реальний мир, який реально може зберегти наші серця, Господи, який може зберегти наш настрій. Дякуємо Тобі за це, дякуємо за те, що Ти завжди чекаєш нас з молитвами, з проханнями і з подяками. В ім'я Ісуса Христа благослови нас мати реальний, справжній мир Божий в серці, який не залежить ні від чого, що знаходиться навколо нас, Господи. В ім'я Ісуса Христа, своїм надприроднім миром, Господи, збережи наші серця в спілкуванні з Тобою, Господи. Благослови кожного з нас. Ми надіємося і покладаємось лише на Тебе. В ім'я Ісуса Христа я молився. Амінь.